Давайте разом відкриємо подаруночок від бренду Haru Haru. Це дуже гарна картинка, її б можна було спокійно використовувати, якщо чесно, як постер, якби вона не була така пом'ята. А з іншого боку, усі товари, які представлені у бренду Haru Haru. Ви тільки подивіться, скільки продуктів є у цього бренду. Оцей тонік в мене вже є, і я викладала вже на нього свій відгук. Можете подивитися у профілі. Ну а тепер переходимо до самого цікавого, що саме за продукти вони мені прислали. Перше, це есенція з пребіотиками. Звичайно, візьму її на затест, а потім зроблю для вас повноцінний відгук. Я впевнена, що це повинен бути дуже класний продукт. Вау! Ну, давайте по-чесному, бренд Haru Haru робить гарне пакування. Я обожнюю їх дизайн, це завжди дуже гарно. Ну і друга коробочка – це в нас S P F. І він має Velvet Finish. Дуже буде цікаво, як воно буде реально виглядати на шкірі. Це в нас S P F з чорним рисом. Обожнюю, до речі, це поєднання кольорів. І, як завжди, мій улюблений дозатор. Боже, дякую брендам, які роблять свої продукти з таким дозатором. Це дуже-дуже зручно при нанесенні, при використанні продукту. Ну що, друзі, я беру на затест ці два продукти і обов'язково зніму для вас свій чесний відгук.
А бренду Haru Haru дуже дякую за подарунок.